З метою забезпечення публічної безпеки на 9 травня, це проходить будуть основні заходи, буде залучено біля 2300 працівників поліції. При цьому основні заходи будуть проходити у місті Дніпрі, де очікується найбільша кількість їх учасників. З метою забезпечення публічної безпеки будуть задіяні як і кінологічна служба, це пошукові собаки, які будуть виявляти вибухово-небезпечні предмети, речовини, а також приймати участь у досмотрі ручної кладі громадян, які будуть намагатися пройти до великого скупчення людей. Всі символіки, які заборонені, будуть вилучатись, складатися відповідні документи, порушитися провадження і розбиратись в рамках кримінального провадження. Основні заходи будуть проходити біля пам'ятника слави на проспекті Дмитра Яворницького. Там будуть знаходитися і велика кількість працівників поліції, які будуть забезпечити не тільки охорону публічної безпеки, а й безпеку дорожнього руху. З цією метою також залучені службові коні. Ми в цьому році, да, вперше за останні роки їх залучаємо з метою, щоб більш ефективно була забезпечена публічна безпека. Крім того, задіяні додаткові сили – це патрульна поліція, це поліція охорони, а також громадськість. Громадськість також вперше в цьому році буде з нами нести службу, буде допомагати нам виявляти осіб, які схильні до хуліганських дій, які можуть своїми діями зашкодити оточуючим чи особам, які відпочивають і проводять ці мирні заходи. Відбулася зустріч з громадськістю, з всіма представниками політичних партій. Були досягнуті певні домовленості. Цей захід повинен пройти мирно і не повинно ніяких бути конфліктів. З метою недопущення дестабілізації обстановки на Дніпропетровщині нами також введений посилений варіант несення служби, тому всі районні підрозділи поліції будуть нести службу в посиленому варіанті.